Ще раз і ще раз скажемо слава нашому Господу. От ми співали псалом, і починався він: «Ти знаєш, Боже, моє желання». Я думаю, ми співали і провіряли, чи знає Бог наше желання. Знає чи не знає? Та знає, Він все знає. А хто в Христі Ісусі, той створіння нове. І коли ми в Христі Ісусі, наші желання, хотіння повинні бути такі, як в Христі Ісусі. Для того ми з вами приходимо і провіряємо, чи є в нас ті самі думки, що в Христі Ісусі. А Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівний, а Він умалив себе, прийняв вигляд рабе, раба. І знаєте, який потім був результат хороший? За те, що він так зробив, Бог його підняв вище понад всяке імення. О, наука Господня, да, сильна. І ми сьогодні з вами приходимо, являємося учнями Ісуса Христа, і в тому прославляється Отець Небесний. Так сказав Ісус Христос. Коли будете учнями моїми, прославиться Отець мій. І коли принесете багато плодів. А коли багато плодів принесемо? А тоді, коли будемо перебувати в Слові Господньому. Тоді принесемо багато плодів. Незалежно. От не один раз мені приходить така думка, чи біля мене десять тисяч, чи біля мене мільйон сидить. Но Господь говорить до мене. Якщо я прийму, підросту в вірі, а якщо тільки мільйон прийме, а я не прийму, яка мені з того користь? Брат і сестра, є польза, коли мільйон прийме, а я не прийму? А коли прийму я, а мільйон не прийме, для мене є польза, бо я прийняв. І знаєте, коли ми будемо переможцями, а коли будемо пробувати в Слові Господньому. А Ісус Христос, брат, говорив переді мною слово, сказав таке слово, що переможцеві, слухаймо уважно, я нагадую просто, переможцеві сісти я дам на моєму престолі. Ого! Хочемо, да? Я хочу. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі, як і я переміг. Переміг Ісус Христос? Переміг. Амінь. І ми маємо перемогу в крові Ісуса Христа. За нас заплачена дуже дорога ціна. Да, ворог дошкуляє. І він буде завжди якісь нам преткновення робити. Но Слово Господнє сьогодні говорить до тих, які кажуть, я багатий і збагатів і не потребую нічого. А ти не знаєш, що ти бідний, що ти голий, сліпий, нагий. Но в Господа є завжди вихід. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищено, щоби обагатитися і білу одежу задягтися. Чуєте? Без білої одежі не війдемо на оцей, оцю вечерю Агнця. Не війдемо. Ісус Христос в притчі висвітлив, коли Він Запросив багато людей на вечерю, яку справляв, на гостину, і там все приготовлено, бики заколоті. Він земні речі, брат нагадував, він, що Ісус Христос завжди прирівнював небесне до земного. І каже, що зійшлися, але прийшов пан подивитися на людей, на гостей, на запрошених. І там він знайшов чоловіка, який не був зодягнений в весільну одежу. І запитання йому дав. А як ти, друже, сюди попав? А він що робив? Оправдувався? Мовчав. Мовчав. І тому сьогодні ми дуже щасливі з вами. Знаєте чому? Колись цариця Савська прийшла, щоб послухати Соломонову мудрість. Ми знаємо, написано, да, в Слові Господньому. І вона сказала, щасливі слуги твої, щасливі люди твої, що вони постійно слухають мудрість твою. А вона з далекого краю прийшла, щоб послухати мудрість Соломона. І ці всі загадки, які вона принесла, він на всі дав відповідь. Ото була мудрість від Бога дана. Бо він просив правильно, Богу сподобалось, коли ми просимо мудрості, коли Соломон просив, но її треба було втримати, щоби остатися вірним Господу. Тому що для того дана мудрість, щоби нам звершати своє спасіння. І ми знаємо кінець Соломона, він не був дуже приємний Господу. Я думаю, це не хороші приклади для всіх нас. Но ми з вами сьогодні маємо вірніше пророче слово. Все Писання Богом натхнене і полезне до навчання, до направи, щоб Божа людина була досконала. Чуєте, для чого ми сходимося? Щоб нам удосконалюватися. Тоді, коли ми з вами слухаємо Слово Господнє, коли серце відкрите, а Господь вливає, вливає, вливає. І коли вже наші сосуди наповняються, вони розливаються на інших людей. Один раз пророче слово я чув, було до брата сказано, не переживай, стріляй, брат сьогодні говорив, стріляй, не зупиняй, не тільки три рази стріляй, а стріляй, багато стріляй, спасіння Господа, стріла Господнього спасіння, стріляй. І коли ми з вами будемо продовжувати молитися, коли з вами будемо продовжувати слухати Слово Господнє, ми будемо зміцнятися, тому що часи міняються, вони завжди одинакові, і ми ось закінчували співати цей псалом, а ще далека моя путь, а хто знає, яка наша путь, чи вона далека, чи вона близька. Но потрібна нам сила, потрібна, брати і сестри, сила нам.
потрібна, а сила у Господа. І ми прийшли, щоб Господь зміцнив нас силою своєю. Алілуя, Господь, вона в тебе є. Да, ми співали в цьому псалмі, ти знаєш мої страждання, ти знаєш все, що гнітить душу мою. Господь знає, слава йому. І більше того, що він знає, він ще й був випробуваний у всьому і може поспівчувати всім нашим слабостям. Такого ми маємо великого первосвященника, що небо пройшов і землю пройшов. І був випробуваний у всьому, брат сьогодні ставив наголос, крім гріха. Свят, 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 Господь. А за святим, що покликав вас, будьте й самі святі. До нас, людей, віруючих, так говорить Слово Господнє. І ось, щоб нам бути святими, нам потрібно постійно перед собою бачити Господа. Чуєте? От дуже легенько, хороший приклад і відповідь. Тоді, коли ми не знаємо, як поступити, подивіться на Ісуса. Чи Він би так поступив, або чи Він же так поступив. Тому що, дивлячись на Ісуса Христа, а Він є правда, а Він є дорога. Куди? До Отця. А ми хочемо бути там, де Отець. А блаженні чисті серце, вони будуть бачити Бога. А якщо серце не чисте, а воно найлукавіше понад усе, що лише стережеться, ти серце своє стережи, бо з нього походить життя. І коли серце лукаве, воно ніколи не буде на уста щось добре виносити. Ніколи. Чим наповнене серце, те говорять уста. І ніколи, коли там не буде чогось грязного, чогось поганого, воно ніколи на уста не вийде. Но там, коли буде Боже, коли буде благословенне святе, воно буде завжди через уста виходити. Чому Слово Господнє говорить, що коли ми сходимось, щоб ми з вами краще наповняйтеся Духом Святим, розмовляючи, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. А коли ми наповняємося Духом Святим, тоді те, що в серці в нас робиться, воно обов'язково буде виходити на наші уста, воно буде виходити назовні. І тоді ми співаємо, граємо в серці для Господа, прославляємо Його тільки тоді, коли ми сповняємося Духом Святим. Я зараз буду читати Слово Боже, продовження. Я на початку читав, коли Петро почав проповідь, але я її не продовжив. Но я хочу її продовжити. Зараз ми вислухаємо, відкриваємо разом зі мною десятий розділ Дії святих апостолів. Це не була довга проповідь, але це була проповідь, яку апостол Павло е, говорив <clears throat> пізніше подібні слова, тому що Павло, він також говорив, коли я прийшов до вас, до Коринтян написано, я надумав між, між вами нічого не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого.
І тут Петро, апостол в домі Корнилія, десятий розділ, відкривайте разом зі мною, ми її послухаємо і дещо на чому поставимо наголос, а потім провіримо своє серце, наскільки воно сьогодні було відкрите до слухання і до прийняття Слова Господнього. Бо була реакція людей, які сказали, що ось усі ми стоїмо перед тобою, щоби почути, що Господь наказав тобі сказати. І ось Господь наказав сказати апостолу Петру такі слова, я вже їх починав читати, і я продовжую читати з тридцять шостого вірша, читаю десять тридцять шість, Дії святих апостолів. Він слово послав для Ізраїлевих синів, і Слово Боже було благовістяче мир через Ісуса Христа, що Господь Він усім. Чому е, таке бачимо е, слово, і, і почав він із цього, що Господь послав слово благовістяче мир. І ще більше, він послав самого князя мира, через якого він е, послав оце слово. І далі тут мова буде йти, пославши Ісуса Христа, що Господь Він усім. Ви знаєте, це в домі Корнилія він нагадував, і люди знали про це. Я думаю, ми теж тепер знаємо. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачалась з Галілеї після хрещення, що Іван проповідував, а Іван був посланий, щоб приготувати дорогу для Господа. І далі продовження йде. Ісуса, що був із Назарету, як помазав, брат сьогодні нагадував, як помазав його Святим Духом і силою Бог. І ось як що роблять помазанці Божі. І ходив він, добро чинячи, чуєте, що роблять помазанці Божі? І всіх уздоровлюючи, кого поневолив диявол. І чому він це робив? Бо Бог був із ним. От що роблять помазанці Божі і що роблять ті, із ким Бог. Хороший приклад, да, сестри, брати? Хороший приклад. І тому так хочеться, щоб і в сьогоднішній час Господь не помінявся. Усі ми, хто помазані Духом Святим, хто помазаний Богом, щоб ми ходили і звіщали спасіння, щоб ми звіщали і добро чинили, як Ісус Христос. Він є начальник і виконавець віри.
І звільняли з Божої, це вже Бог буде звільняти, хоча Він дає силу, наділяє, кого поневолив диявол. Скільки на сьогоднішній день людей, поневолених дияволом, знаходяться, і багато і тих, які колись скуштували, який добрий Господь, вони також, буває, ослабівають в дорозі, вони оставляють Господа і знову в полон диявола попадають. Но є сила Божа, є Господь, є Дух Святий, є діти Божі, є помазанці Господні. І тому я читаю далі тридцять дев'ятий вірш. І ми свідки всьому, що він учинив в юдейському краї та в Єрусалимі. Але дивіться, яка реакція людей. Прийшов звістити про мир, а вони що роблять? Я читаю продовження цього тридцять дев'ятого вірша. Та вбили його на дереві, повісивши. І якщо ми на протязі життя віруючих від Ісуса Христа бачимо і чуємо, десь читав хтось, десь слухав свідчення, скількох е, помазанців Господніх було вбито людьми. Ісус Христос перший був в цьому. Написано, я прочитав, Він прийшов, благовістив мир, Він прийшов, випускав із мучених на свободу, але його вбили на дереві, повісили. На дерев'яному хресті був розп'ятий Ісус Христос, прибитий. Це проповідував апостол Петро. Але на цьому не кінець. Якщо люди думають, що вони крапку поставили, що вони вбили брата чи сестру, який благовістив мир, який проповідував Євангелію, який проповідував про прощення гріхів, про любов, добро чинив і другим про це говорив. Так багато наших послідовників було вбити за ім'я Ісуса Христа. Но для них чекає спеціальний вінець, брати і сестри. Як Бог підняв, тому що Він остався вірний аж до смерті і хресної Сина Свого, підняв вище понад всяке імення, так Він кожного послідовника свого, чи брата, чи сестру, які осталися вірні, остануться вірними йому, Він свого часу підніме. І свого часу Він дасть нагороду не на землі. Не чекаємо нагороди на землі, але там, в небесах, оцей нев'яничий вінець слави. Для того ми з вами приходимо, слухаючи Слово Господнє, зміцняємося. Но я хочу зробити продовження, що люди вроді би зробили, тут дуже багато, тут стоїть троєточіє, ніби ще багато там можна було говорити, але, але сороковий віршик я хочу читати. Але Бог, чуєте, люди зробили своє, але Бог воскресив його третього дня і дав йому, щоб з'явився не всьому народові, але наперед Богом вибраним свідкам нам. У Бога є вибрані свідки, які бачили і які будуть свідчити нам, що з ним їли і пили, і пили, як воскрес він із мертвих. І він нам звелів, чуєте, яке повеління дав апостолам Ісус Христос, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Як для мертвих? Ну як судити мертвих? На сьогоднішній день в земному житті мертвих вже ніхто не судить, да? Але в Бога не так, тому що в Бога нема мертвих. Навіть для того, щоб звершати суд, ті, які повмирали і в гробах знаходяться, Ісус Христос говорив, коли затрубить труба Господня, воскреснуть мертві. Одні на воскресіння життя, інші на воскресіння суду. Ось так в Бога. Я думаю, ми віримо цим словам, да? Слава нашому Господу. І тому ми повинні звіщати про того, кого призна-, хто призначений Богом суддєю для живих і для мертвих. Но в Господа завсіди є вихід. І Господь завсіди радить, як і брат сьогодні зачитував, покайся, покайся. І Господь говорив до цих семи ангелів церков, і кожному із нас він мав що сказати, да, були хороші речі, но він знаходив кожному щось, що тобі треба це поправити, це зупинити. Згадай, де ти оставив свою першу любов, покайся і почни чинити перші діла. Ось така Божа наука сьогодні, а тут, в домі Корнилія, де я читаю, та засвідчив, що він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки, чуєте, усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Без віри нічого не буде. І ось говорить апостол Петро проповідь в домі Корнилія, і люди, які, про яких сказав Корнилій, от усі ми стоїмо, щоб почути. І вони слухають. Вроді би проповідь недовга була, але вона була сказана в силі Духа Святого, серце людей відкрите, вони приймають. І далі що відбувається? От цінність, яка відбувається, коли люди слухають Слово Боже. Слухаю, я просто зачитаю сорок четвертий віршик. Як Петро говорив ще слова, навіть не закінчив, чуєте? Як Петро говорив ще слова ці, злинув Святий Дух на всіх, і тут стоїть е, знак запитання, е, Хто слухав слова? Бачимо, на кого злинув Дух Святий? Хто слухав слова? Можливо, там були і деякі, хто не слухав, я не можу сказати, Писання не говорить. Но наголос стоїть на всіх, хто слухав слова, які говорив апостол Петро, злинув, тобто зійшов, сошов Дух Святий. Слава Богу! Брати і сестри, от що значить бути уважним, дуже уважним до слухання Слова Божого. Дух Святий, коли сходить при слуханні Слова Господнього, то Він навчає, Він підкріпляє, Він утішає і Він прославляє ім'я Господнє. І тоді, коли ми сповняємося Духом Святим, ми прославляємо ім'я Господнє. А коли з'єднуємося з Господом при сповненні Духа Святого, Він нам відкриває таємниці Христової Євангелії. Відкриває чи ні? Павло, коли просив, моліться за мене, щоб Господь мені дав сили з дерзновенням звіщати Христову Євангелію, таємницю Христової Євангелії. І тому усі ми з вами сьогодні перед Господом, а Він навчає, бо Слово Боже живе і діюче. І тому так хочеться, щоб сьогодні наше серце було відкрите до слухання Слова Господнього. Я ще трошки дочитаю, і ми підемо на молитву. І з апостолом Петром були брати, які прийшли з ним. <coughs> А обрізані віруючі, тобто з юдеїв, що з Петром прибули, дивувалися дивом. Бувають моменти, коли звершається робота Божа, люди дивуються, тому що Бог дає більше, чим ми просимо. Що дар Духа Святого пролився також на язичників, бо чули вони, що мовами різними ті розмовляли та Бога звеличували. Петро сказав тоді, чи хто може заборонити хреститись водою оцим, що одержали Духа Святого, як і ми? І звелів охреститися їм у імення Ісуса Христа. Тоді просили його позостатися з ним кілька днів. Бачимо, що ці люди, вони навіть коли е, один раз пережили сповнення, їм мало було, і це правильно. Тоді, коли ми один раз сповнились Духом Святим, прославляли, прославляємо ім'я Господа, наповняємося, мовами іншими говоримо, це ми повинні хотіти іще, доки будемо жити. І ці люди, коли вони це все пережили, коли вони прийняли водне хрещення, вони захотіли іще слухати науку Господню. Чуєте, про що сьогодні брат говорив? Що стрілив цар тільки три рази.
Мало було, аж Божий чоловік розгнівався. Коли би ти більше стрілив, ти би повністю переміг. І так буває, знаєте, що нам три рази мало буває. Деколи нам потрібно, і не тільки деколи, а Слово Господнє, сам Ісус Христос сказав, що нужно молитися завжди і не унивати. Продовжувати. Стрілив раз, стрілив два, стрілив три. Мало. Стріляй ще. Якщо ми знаходимо в Слові Господньому, коли цар, царі три йшли на війну, і там не було води, і пророк Божий був, то він сказав: копайте рви за рвами, не буде дощу, а наповняться водою все. І так було. І тому, коли ми з вами копаємо, копаємо в Слові Господнім, коли ми копаємо рви за рвами, коли ми в молитві, знаєте, є різні молитви, є просто молитви благання, є молитви прохання, є молитви благодарення. І коли ми це робимо, а Господь потім і зливає, і наповняє. Слава нашому Господу! Ми віримо такому Господу. Ми зараз будемо молитися. Він достоїть. Ми будемо благодарити. Ми будемо входити в Його присутність. Він той, який приготовив благословіння, вже нагадувалося сьогодні. І нам залежить від кожного з нас, щоб взяти це благословіння. Да, Господь пропонує, Господь дав, а ви вірою приймайте Сина Божого. Хто має Сина, той має життя, а хто Сина не має життя, не побачить. Щасливі ми з вами, коли ми прийняли і ми отримали прощення гріхів іменням Його. Слава нашому Богу, що Він такий добрий до нас. Усі ми чинили волю тіла й думок, ми з природи були дітьми гніву, але Бог багатий на милосердя через свою превелику любов. Ми співали два псалми сьогодні. Бог є любов і любов Христа. Які це цінні слова. Коли б не Божа любов, коли б Бог нам міг відняв оцю Божу любов, то весь мір давно б загинув. Но є ще таке порівняння, я хочу зробити, що Бог Духа Святого без міри дає просящим в нього. Але щоб просити Духа Святого, потрібно вірити, що Бог дає. І тому, коли ми просимо, Бог дає. І ми маємо велику привілегію, віруючі люди, хто має Духа Святого, що є багато людей, живуть на планеті Земля, мільярди людей. І написано, що Бог при великій любові, Він посилає дощ на злих і на добрих. Так написано є. Но Духа Святого Він не всім дає.
О, слава Богу за привілегію, яку Господь сьогодні дав нам і хоче давати. Слава Йому! Ми будемо зараз молитися. Давайте ми просто прославимо ім'я нашого Господа, бо Він достоїн. Амінь. Молимося. Алілуя, Господь, Ти достоїн. Алілуя, рібе шарабі шарабада.